На Закарпаття прибув черговий евакуаційний потяг з Донеччини.
Тут у мене таке, це техніка, там таке чайники, прилади для того, щоб мультиварка, там, ну таке. А тут в основному мої речі. Ігрушок, на жаль, не дуже багато, ми не стали з собою нічого в основному такого брати.
Дитячий одяг, засоби гігієни та харчування – це те, що першочергово взяла з собою в дорогу із Добропілля, що на Донеччині, до Мукачева Ганна. Добиралася евакуаційним потягом разом із своїми 6 дітьми.
Останнім часом 6-7 там дуже бомблять. Вони дуже боялися. Зокрема, це були самі молодші, це Богданчик, Карина, оця, що біля мене була. І в основному середні діти, не, дорослі вже звикли якось до цього, а малеча, вона ж боїться.
Постійно під обстрілами окупантів і місто Краматорськ, звідки Олена та її 9-місячна донечка.
Сильно начали бомбить в Краматорске и решили выехать. Мама не захотела, а мне ребенок как дороже, я выехала. Плохая обстановка.
Цим поїздом із Донецького напрямку приїхали на Закарпаття 12 жінок та 19 дітей. Допомагали вибратися з-під обстрілів сім'ям волонтери.
Я тільки сьогодні вночі повернувся з Донеччини, Дніпропетровщини, Харківщини. Ми ще 3 дні назад ми сажали родину в Новопавлівки, тому що ці всі люди, вони також проліскою були евакуйовані у нас. Гуманітарна місія працює в 13 областях України, в тому числі всі 9 прифронтові наші. Ми здійснюємо безпосередню евакуацію з небезпечних зон на Донеччині, на Харківщині, на Сумщині, на Чернігівщині, в всіх цих областях і на Дніпропетровщині. Більшість цих родин нашими групами, нашими екіпажами вивозилися з зони бойових дій. Спочатку до транзиту в Дніпропетровській області до Павлограду.
На місцях евакуйовані сім'ї теж зустріли волонтери. З часу повномасштабного вторгнення представники гуманітарної місії «Проліска» вже вивезли з прифронтових територій понад 40 тисяч осіб. Їх розмістили у підготовлених приміщеннях у західних областях країни. Для цих жінок з дітьми підготували помешкання в місті Берегово.
На даний момент тут з'явилися вільні місця, в тому числі Берегово, куди ці люди будуть заселені. Це абсолютно новий гуртожиток, він тільки після ремонту. Проліска туди вклала понад 7 мільйонів. Там нова меблі всі нові, нова техніка, він тільки-тільки, там ще ніхто не живе.
В обласній адміністрації кажуть, Закарпаття і надалі продовжить приймати вимушено переміщених осіб.
Зараз в області зареєстровано 110 місць тимчасового перебування. Зараз там проживає близько 4 тисяч осіб. Наявні вільні місця ще є, і ця цифра щодня змінюється, оскільки весь час створюються нові місця, тому що ми розуміємо, що потреба в евакуації буде.
Після короткого відпочинку волонтери допомогли сім'ям помістити речі в автобуси і доправити їх у нове помешкання, де вони зможуть розпочати нову сторінку власного життя.